Ворожіння на майбутнє весілля. Дівоче ворожіння на Купалу. На Купалу дівчата йдуть у ліс або на луг, збирають квіти і плетуть із них вінки, які кидають у річку. Якщо вінок попливе, то дівчина вийде заміж, якщо потоне, то залишиться в дівках. При киданні вінків співали пісні. Ворожіння на перехресті опівночі. Дівчата виходять на перехрестя і, загадавши кожна про свого майбутнього нареченого, окреслюють коло і, стоячи в ньому, прислухаються. Коли почується їм дзвін дзвіночків або сміх, або веселий спів, то роблять висновок, що бути заміжньою. Якщо ж почується плач або тужливий спів, то це означає померти. Ворожіння на судженого уві сні. 1. Беруть чашку з водою, на край якої кладуть скіпки, що зображують міст, і потім у такому вигляді ставлять чашку під ліжко і, лягаючи спати, промовляють: «Суджений, ряджений, переведи мене через міст». Ось ще варіант того ж ворожіння: зібравши від віника прутики, кладуть їх складеними на кшталт містка під подушку. Та, яка кладе такий місток, лягаючи спати, примовляє: «Хто мій суджений, хто мій ряджений, той переведе мене через міст». Суджений, якщо з'явиться уві сні і переведе через міст, значить бути заміжньою цього року. 2. Їдять перед сном щось солоне або пересолюють їжу. Лягаючи спати, говорили: «Хто мій суджений, хто мій ряджений, той пити мені подасть». Іноді просто беруть наперсток води і наперсток солі, змішують і п'ють. 3. Кладуть під подушку гребінець, кажучи: «Суджений, ряджений, причеши мені голову». Суджений з'являється уві сні і чеше голову. 4. Кладуть під подушку чотирьох королів і говорили: «Хто мій суджений, хто мій ряджений, той приснись мені уві сні». Суджений сниться уві сні у вигляді якогось короля. Ворожіння на оберемку дров. Під Новий рік як дівчата, так і хлопці в темряві беруть оберемок дров і несуть їх у кімнату, щоб порахувати їх. Якщо вийде парне число, то той, хто ворожить, вийде заміж або одружиться цього року, якщо не парне число, то залишиться неодруженими. Якщо вам подобаються мої відео, підпишіться, щоб не пропускати нові випуски. Ворожіння на соломі. Ворожіння біля омету купа, скирта соломи. Підходять до омету соломи, закинувши голову назад, беруть ротом соломинку, якщо вона буде з колосом, то примічають, що та, яка вийде заміж, буде багата, якщо соломина попадеться без колоса, життя буде бідне. Дівчата йдуть у сарай і там ротом беруть солому і потім рахують її. Якщо число соломин парне, то дівчина вийде заміж, якщо ж не парне, то залишиться в дівчатах. Ворожіння на бороні. На Новий рік дівчина бере зламану борону, кладе її в полі на перехресті дороги і запалює. Якщо борона вся згорить дотла, то дівчина вийде цього року заміж, якщо ж борона не згорить, то залишиться в дівках. Ворожіння на дузі.
Вночі у дворі кидають вгору дугу дівчата. Якщо дуга, що впала на землю, лежатиме кінцями до воріт, це віщує віддачу заміж ворожки, якщо кінці лежать до двору. Це означає, що в цей рік доведеться жити ще вдома. Ворожіння на цибулинах. Беруть кілька цибулин і помічають кожну з них. Ці цибулини кладуть на землю, чия цибулина дасть паросток та з дівчат вийде раніше за інших заміж. Ворожіння на шкарлупках. Беруть шкарлупи волоських горіхів, ріжуть воскові свічки на маленькі шматочки, вставляють у шкарлупи, пускають плавати в чашку, наповнену водою. Потім кожна з дівчат запалює свічки своєї шкарлупи. Тут помічають, яка потоне та помре незаміжньою, у якої швидше згорять свічки, та раніше за всіх вийде заміж, а у якої буде горіти найдовше, тій не бувати заміжньою. Ворожіння на квашні. Під Новий рік дівчата виходять у двір і одній з них надягають на голову квашню або діжку, потім повертають дівчину кілька разів у різні боки і велять їй іти. Якщо дівчина піде до воріт, то в цьому році вийде заміж, якщо ж у глиб двору, то залишиться в дівчатах. Ворожіння на рушнику. Вивішують білий рушник з віконця на ніч зі словами «Суджений ряджений, прийди і утрися». Якщо незабаром рушник буде вимечений, то значить у цей рік бути дівчині, яка вивісила його, заміжньою, якщо до ранку зніме його сухим, то не вийти цього року. Ворожіння біля ополонки. Найвідчайдушніші та літні дівчата виходять у місячну ніч на річку послухати ополонку. Нянюшки стелять волову шкуру. Дівчата сідають слухати і дивитися у воду. Яка вийде в цей рік заміж та побачить свого судженого у воді точно в такому вбранні, в якому він прийде на сватання, який же сидіти в дівках, та тільки почує один стукіт з води. Ворожіння на бобах. Ворожіння це проводиться так: беруть 41 боб і розкладають на 9 купок по столу в три лінії. Таким чином, перш за все, роблять тільки 3 купки з 41 боба без рахунку, а на око потім з першої відраховують 4 боби, які і кладуть у бік таким чином. З першої купки відкладають 4, 3, 2 і 1 боб. Останній буде для утворення першої кучки другого ряду. Потім беруться за другу купку з трьох початкових і чинять з нею так само, як і з першою, залишок приєднують до другої лінії для утворення в ній другої купки. Нарешті, вчинивши таким чином, отримаємо в першому ряду три купки, в кожній з яких буде не більше ніж по 4 боби. Другий ряд або лінія повинна проводитися з тих купок, де боби були відраховані по 4, всі ці боби повинно розкласти на довільні три купки. Потім потрібно утворити третій ряд, тільки він не відраховується, а просто ділиться весь залишок від перших двох ліній на довільні останні три купки. При цьому потрібно мати в пам'яті слова «бажаю, сподіваюся, виповниться».
У першому ряду середня з трьох купок у ворожок названа головою, третя купка – рукою, середня з другої – серцем. У третій третя купка – ногою в поході. Ці купки вважаються головними, а тому і вибирають при загадуванні ту з них, яка підходить ближче до питання. 1. Голова містить відповіді на запитання про розум, здібності та про характер. 2. Рука – майно, багатство, бідність. 3. Серце, сум, радість, почуття, любов. 4. Нога в поході, подорож, дорога, листи, від'їзд, відправка. 5. Щойно буде підходити питання до однієї з чотирьох купок, то подивіться, скільки буде в ній зерен, якщо парне, то несприятливе, а якщо не парне, то сприятливий висновок. Причому потрібно також довідуватися для міркування з першою купкою тієї ж лінії або ряду, де бачимо відповідь на питання, тому що якщо бачимо непарне в запитуваній купці, тобто благополуччя, а в першій купці того ж ряду парне, то значить буде перешкода, але закінчиться до вашого благополуччя. Ворожіння на яйцях. Приступаючи до ворожіння, беруть теплу воду в склянку і розпускають у ній яєчний білок. При випусканні білка відображаються різні фігури. За цими фігурами починається ворожіння. Фігура, що відображає церкву, віщує дівчині швидке весілля, літній – смерть. Фігура, що відображає корабель з вітрилами, віщує заміжній жінці швидке прибуття чоловіка, дівчині, видачу заміж на чужу сторону молодому чоловікові, далеку подорож. Якщо білок раптом опуститься на дно склянки, то це загрожує небезпечним лихом, смертю, пожежею, вічним незаміжнім життям. Ворожіння на рукавицю. З полиці кидають вгору рукавицю, якщо вона впаде догори великим пальцем, це означає, що приїде той, кого чекають, якщо ж великий палець звернений донизу, то очікуваний не приїде. Ворожіння на ложках. В ніч на Новий рік всі члени сім'ї беруть по ложці води і виносять у холодне місце, а вранці дивляться, у кого вода застигла з поглибленням, той помре, а у кого рівно або з горбком, буде жити в наступному році. Ворожіння на голці з ниткою. Беруть голку з ниткою, тримають за нитку між великим і вказівним пальцями, не торкаючись їх. Потім також тримають над розкритою долонею. Якщо голка починає рухатися за годинниковою стрілкою, буде дівчинка, якщо гойдається як маятник, буде хлопчик. Ворожіння у свинарнику. Ходять у сарай, де стоять свині, і слухають, що вона хрюкне або пошепче. Ворожіння біля вікна. Опівночі дівчата, що ворожать, сідають біля вікон, і кожна з них примовляє «суджений ряджений».
Проїжджай повз вікно. Якщо яка з них почує поїзд із криком і свистом, то прорікає собі веселе і щасливе життя, якщо ж поїзд буде тихий, то дівчина, яка його чула, передбачає життя бідне. Ворожіння на різних предметах. Молоді люди обох статей збиралися на вечір, брали каблучки, персні, запонки, сережки та інші дрібні речі і клали їх під блюдо разом зі шматочками хліба, понад усе накривали чистим рушником, серветкою або ширинкою. Після того учасники ворожіння співали пісню, присвячену хлібу і солі, і потім інші підблюдні пісні. Нарешті, приспівуючи до кожної пісні, кому витягнеться, тому збудеться. Запустивши руку і відвернувшись, з-під закритого блюда виймали якийсь предмет, що попався першим під руку. Це щось на кшталт домашньої лотереї. За вийнятою річчю і за змістом проспіваної для неї пісні і виводиться для кожного передвіщення. Потім і каблучку катали по підлозі, спостерігаючи, в який бік вона покотиться, якщо до дверей, то для дівчини близькість шлюбу, для чоловіка – від'їзд. Після підблюдних пісень виносили воду на двір, і кожна з дівчат, відливаючи трохи цієї води під дверею, стовпи, на які навішуються стулки воріт, брала в жменю снігу. Приходячи в покої, дивилися, якого кольору сніг, такий буде і суджений. Ворожіння на збірнику головний убір. Коли дівчина бажає дізнатися, що трапиться в цьому році, то бере три речі: збірник або іншу яку приналежність головного убору, шматок хліба і шматок дерева, і кладе всі три речі в порожній чистий горщик, іноді супроводжуючи все це пристойними наговорами. Потім, закривши або зав'язавши очі, підходить до горщика і бере перше, що попадеться. Якщо попадеться їй в руку головний убір, вийти заміж, частина хліба, залишатися дівчиною, а шматок дерева – труна. Ворожіння на скіпці. Якщо дівчина бажає дізнатися, чи проживе вона цей рік, то, взявши в руки березову скіпку, біжить до джерела річки або до колодязя, мочить цю скіпку і, повернувшись додому, запалює її на вогні. Якщо скоро загориться вона, то це знак довгого життя, а якщо не загориться зовсім, то помре, у якої буде горіти з тріском і горіти не особливо рівно, то протягом року ворожка буде хворіти. Ворожіння на чарці. Наливають з вечора в чарку води, опускають каблучку і виставляють на мороз. Перед сном нянюшки приносять чарку і дивляться, скільки горбків, стільки народиться синків, а скільки ямок, стільки дочок. Ворожіння на підпаленому папері. Під Новий рік у чашку наливають води на половину її глибини, а на краї наклеюють папірець зі своїм прізвищем.
У шкарлупу волоського горіха або до дощечки приклеюють запалену свічку такого розміру, щоб полум'я свічки могло підпалити папірець, і пускають її у воду. Якщо свічка підпливе до чийогось папірця і підпалить його, то бажання ворожки виповниться. Так само дізнаються свою долю, але тільки на край чашки навколо неї наліплюють суцільно папірці з різними написами, як, наприклад, «Помру в цьому році», чи «Вийду заміж», або чи одружуся, чи розбагатію, іт. Ін. За бажанням ворожбита. Ворожіння біля лазні. Слухають у лазні, ходять вночі до лазні, і, прийшовши, відчинять у неї двері, і, обернувшись задом у двері та відкривши задницю, нахиляються і ворожать: «Тягни мене, мани мене кунячим хвостом по голій задниці». І коли відчує, що доторкнулося до неї щось волохате, то значить жити багато, а коли щось холодне, то бідно. Лиття воску або олова. Під Новий рік розплавлений віск або олово ллють у воду, отриману фігуру витягують із води, ставлять перед свічкою, дивляться на її тінь і, судячи з тіні, ворожать про долю людини. Ворожіння на свинці. Ворожіння на свинці належить до святочних таємниць, проводиться в містах і селах під наглядом няньок. У цьому ворожінні беруть участь тільки дівчата, які випробували всі інші види ворожінь. Загальне народне зауваження для цього ворожіння є потайність від батька і матері, а разом з тим і усамітнення для заняття. Ворожки розтоплюють свинець, вливають його в холодну воду і роблять свої спостережні зауваження. На який бік будуть відділятися пари, на тому боці бути дівчині заміжньою. Якщо свинець представлятиме церкву, то це означає швидке весілля, якщо показуватиме труну, то це віщує швидку смерть. Ворожіння на воловій або кінській шкурі. Деякі ворожать про річну долю за допомогою знятої з великої рогатої худоби шкіри. З цією метою кілька дівчат беруть стільник, скатертину, хліб, ножик і коров'ячу сиру шкіру, йдуть на перехрестя або до ополонки, розстеляють там шкіру, кладуть на неї хліб і ножиком окреслюють коло, в межах якого і сідають, закривши себе стільником або скатертиною і вхопивши одна одну за мізинець, роблять заповіт, щоб доля сповістила їх, що трапиться їм у нинішньому році, і в таємничій тиші ночі слухають. Одні чується, що їдуть женихи великим поїздом, іншій здається, що на полі велике зібрання народу, знак рясних жнив та ін. Такі ворожіння відбуваються не тільки в Росії, а й у Шотландії, за свідченням Вальтера Скотта. Ворожать вночі, загорнувшись у сиру коров'ячу або у волову шкіру, сідають в очікуванні відповідей на задані питання або мають видіння, які відкривають майбутнє. Носять шкіру коров'ячу або кінську до ополонки і там сідають на неї, окреслившись колом від ополонки недогарком, навмисне для того виготовленим.
З часом виходять до ополонки водяні чорти, взявши шкіру з тією особою, яка сидить на ній, загадавши, носять миттєво на далеку відстань, наприклад, у будинок майбутнього нареченого та інше. Після закінчення ж цієї роботи бажають привласнити собі ту, що сидить на шкірі, і з великим прагненням летять до ополонки, щоб зануритися з нею у воду, де особи встигати повинні вимовити біля самої ополонки цур цього місця. Чим врятувати себе можна, а інакше слідує неминуча загибель.